Їхнє заповітне бажання – зустріти Новий рік у родинному колі. Пенсіонери Мирончук живуть у селищі Славне, що на самій лінії розмежування. Війна розділила їх з дітьми і онуками. У напівзруйнованому селищі залишилися виживати п'ятдесят осіб без магазинів, аптек та мобільного зв'язку. Запрошення для найрідніших старі передали через знімальну групу «Событий».
Как тут жить? Хочешь, не хочешь, уезжать надо.
Зруйновані будинки, покручені паркани і порожні вулиці. Мешканці Славного одним із перших дізналися, що таке війна. Тут розірвалися тисячі снарядів.
Тут э, дочка и сын жили мои здесь. Прихожу каждый раз плачу. Ну что, прямое попадание попало. Куда и пришлось уезжать отсюда.
Виживати в селищі залишилися п'ятдесят осіб. Серед них пенсіонери Мирончук. Їхній будинок під час бомбардувань уцілів, зруйновані тільки господарські будівлі.
Кухня вся разбита, там все попадали потолки. Сарай тоже побитый.
Журналістів подружжя зустрічають біля порога. Олександр Якович навіть поголився, ось тільки на обличчі залишилися рани, зір підводить.
О, полдня брился, пока побрился. Ну, не вижу.
День добро.
У Надії Максимівни зламана нога. Три роки тому їй вставили металеву пластину. Тепер необхідно регулярне спостереження лікаря, але в селі немає навіть фельдшерського пункту.
В Донецке делали операцию, четырнадцать тысяч заплатила.
Зараз подружжя намагається виживати на свої мінімальні пенсії. Виручає домашнє господарство і гуманітарна допомога. У селище її привезла бригада волонтерів.
Спасибо большое, ребята.
Мобільна бригада штабу Ріната Ахметова виїжджає у віддалені райони. За півтора року видали двісті шістдесят тисяч продуктових наборів по обидва боки лінії зіткнення. За весь час роботи роздали більше одинадцяти мільйонів наборів мешканцям Донбасу.
К нам никто не приезжает, только приезжает Ренат Ахметов. А то мы ездим у Михайловку, там есть шесть километров. Передаю вам благодарность, что вы не забываете к нам приезжать сюда.
И мама с инсультом тоже в результате войны инсульт получила от переживаний. Ну, куда ехать? Кому мы нужны? В общем, тоже благодарность штабу Ахметова и вам за помощь.
Это горошек.
Напередодні Нового року набори виживання доповнили продуктами до святкового столу. На десерт коробка цукерок.
Спасибо, что нам не забывает, помогает нам, кормит нас, считай.
Сьогодні на плиті у Надії Мирончук смажена картопля. До свята обіцяє приготувати фірмові голубці. Головне, щоб діти і онуки змогли приїхати. Старенькі на них дуже чекають.
Приглашаю вас на Новый год, дети, приезжайте, буду рада очень. Сильно скучаю за вами. Тяжело без вас. Приезжайте, пожалуйста.
Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».